Росіяни вводять систему тотального контролю за вихованням дітей. Із першого вересня на тимчасово окупованих територіях України з'являться нові фігури, так звані радники з виховання. Формально це працівники, які мають допомагати вчителям відкривати дітям нові можливості. Але фактично це ідеологічні наглядачі, які відповідатимуть за впровадження спеціальної кремлівської пропаганди в навчальному процесі. Ці так звані радники контролюватимуть, як наративи звучать у класах, що говорять учителі, і особисто впливатимуть на світогляд дітей.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин поставил такую задачу, как в каждой школе, в каждом С П О должны быть советники директоров по воспитанию. На сегодня в Херсонской области девяносто восемь советников директоров в школах С П О уже работают. Но, к сожалению, у нас из-за кадрового голода все-таки есть вакансии. Это тридцать пять человек, это практически тридцать процентов. Поэтому сегодняшнее совещание мы собрали для того, чтобы поднять эту проблему и все-таки найти таких инициативных людей, которые смогли бы прийти в школу и помочь детям открыть те возможности, которые перед ними открываются.
Це черговий злочин проти української ідентичності і цілеспрямована політика Кремля перевиховати молодих українців на захоплених територіях на справжніх руських граждан.